23 липня 2025 року в Овідіополі на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Дністровська трапилась дорожньо-транспортна пригода між двома автомобілями. Після пригоди дитину з салону автомобіля NISSAN доставлено до лікарні. Водій автомобіля CHEVROLET AVEO, рухаючись по вулиці Дністровська, при перетині перехрестя з вулицею Тараса Шевченка, не надав переваги автомобілю NISSAN PRIMERA, який рухався по головній дорозі. Після зіткнення на місце були викликані лікарі та дитину з салону NISSAN PRIMERA доставлено до Овідіопольської лікарні. Стан дитини на момент фільмування невідомий. На місці працювали поліціянти. За результатами розгляду матеріалів буде остаточно встановлена вина кожного з учасників пригоди.
Ну так, їдь.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.